Є техніки мікросудинної пересадки тканин. Це значить, що ми беремо шматок тканин на руці, на нозі, десь складний, шкіра, м'язи, кістки, отакий от комплекс тканин, і пересаджуємо його на обличчя. Для того, щоб він зберігав свою життєдіяльність, необхідно виділити живлячу судину і підшити її до судин на обличчі. Отака методика, вона є в Україні школи, які цим займаються. Наприклад, внаслідок онкологічної операції вони втратили щоку, половину щелепи, пів язика, і там є здоровенний дефект, важкі штуки, які повністю пацієнта десоціалізують.
А, такі важкі штуки.
Тобто він втрачає працездатність, він стає глибоким інвалідом, причому не просто інвалідом, як без рук, без ніг, гірше, тому що він не може спілкуватися навіть з близькими, бо близькі жахаються тої зовнішності.
Ну да.
Це величезне страждання. От таким пацієнтам допомагати лише подібні методи дозволяють. Нормально оволоділи ми цими методами в поїздках і на курсах безпосередньо перед ковідними обмеженнями. Тих пацієнтів не було так аж надто багато, вони існували, це була велика проблема, переважно онкологічна. Після початку війни тих дефектів стала епідемія, їх стало дуже багато. І ті операції, які ми розраховували, що ми маємо іми оволодіти за 3-5 років, нам довелося оволодіти за півроку. То, що ми цю методику оволоділи, вона виявилась дуже на часі. А так само ще друга методика, методика так звані каткан-технології, коли втрачені частини обличчя друкуються на комп'ютері за допомогою 3D-принтерів.
На 3D-принтері.
Оцю технологію ми теж довго дуже опрацьовували під травматичні випадки, під онкологічні випадки, і вона нам дуже стала в нагоді у війні.
Угу.
А хто розумів в перші дні війни, з чим ми будемо стикатися? Зрозуміло, що ті перші місяці ми жили в лікарнях. От.
Угу.
І сюди в Добробут везли поранених. І тут разом з лорами щелепно-лицева служба працювала. І то були і цивільні, і військові, і воїни тероборони, і ті, що отримали поранення десь на околицях міста, коли були бої. І зрозуміло, що
Чи травми були такі, які ви були готові до них?
вогнепальні поранення ми частково бачили.
Угу.
І ми стикалися з тим, бо АТО, потім операцію Об'єднаних сил на сході країни. Поранені до нас доходили. І я маю сказати, що тут щелепно-лицева служба, в принципі, гідно спрацювала. Ми були готові в тому сенсі, що вогнепальні поранення ми бачили. В тому, що реконструктивній хірургії сучасним методикам ми володіли. Вийшли з нами на зв'язок колеги, біоінженери з дуже таких потужних європейських компаній.
Угу.
Вони нам надали на величезну суму грошей безоплатно, от для кафедри надали програмного забезпечення.
Богомольця.
Да. Но воно доступно нам всім. Для добробута вийшли з пропозицією безоплатного друку індивідуалізованих конструкцій і виділили пластини на безоплатній основі.
Всі виробники, вони допомогли, реально допомогли в той момент. І дотепер вони це роблять. Ну, тепер це дуже важко, тому що кількість зростає неймовірно, воно навантажує їх сильно. Благодійні фонди допомагали надзвичайно в плані закупівлі гуманітарної допомоги, бо на початок була проблема з логістикою. То ті дистриб'ютори, наприклад, накісних пластин, які потрібні при переломах, вони передали нам повністю склади. Тобто ми мали ту можливість. Навіть якщо вони їхали, вони нам залишили щось. Потім якась пішла гуманітарна допомога з Європи. Це теж було. Як було, ну, ясно, ніхто не знав, як з тою вогнепальною травмою масовою мати справу, і деякі випадки були абсолютно такі, що і зараз їх в світі мало хто знає. Ми вийшли на зв'язок з європейськими асоціаціями. Вони провідних спеціалістів по вогнепальній травмі зробили нам вебінари. Перші дні не можна сказати, що воно потім трошки, як війна котилася до Києва, то кількість поранених зростала. А в перші дні ми трохи сиділи без діла. То ми слухали ті вебінари і нам прочитали лекції самі-самі, там такі як Вольф, там умовно, німецький військовий хірург, дуже відомий, дуже знаний. Щелепно-лицеві хірурги з Хорватії ділилися своїм досвідом організації, у них була подібна війна, і так само вони долали, вони розказували все, починаючи від того, як в цивільному госпіталі сортувати поранених і закінчуючи тими, які особливості щелепно-лицевої травми. Читали колеги з Мексики, у них дуже багато вогнепальних поранень через кримінальну ситуацію, да.
Історію, да.
Вони багато того бачать. Тобто читали колеги з Тайваню, які не мають досвіду військової травми, але мають великий досвід реконструкції. Як ми розуміємо результат, якого ми прагнемо?
Угу.
У нашій країні це на сьогоднішній день абсолютно очевидно. У нас воюють найкращі. Ну, ті, що пішли на фронт, от принаймні тих, кого я знаю, то ну, по телевізору так кажеться, але повірте, воно так є. Там найкращі люди, оцей золотий фонд нації, вони працюють. Вони мають вернутися сюди в суспільство, вони нам дуже треба. Тому що долати наші всі внутрішні проблеми треба тими людьми, які свого часу взяли автомати і пішли на фронт добровольцями. І вони мають вернутися в суспільство і тут жити і працювати. Наша задача їх повністю реабілітувати для того, щоб вони могли вести нормальне життя. Перша задача, от, яку я бачу, що нам буде треба багато нових щелепно-лицевих хірургів, бо існуючих кількість вона замала для нашої країни, зважаючи на оцей от військовий стан.
Тому ми маємо дуже інтенсивно вчити молодь. От конкретне, то, що ви кажете, от задача. Друга задача. Вони до нас дойдуть, і їх буде дуже багато, тому ми їх маємо оперувати добре. Тому ми маємо перейняти найкращий світовий європейський досвід. А друге, ми наш досвід маємо усвідомити і осмислити. Тому що після Другої світової війни, після Першої світової війни відбувся прорив, там завжди щось нове було запропоновано. Важлива задача така, от якщо говорити про майбутнє, ми це зразу почали. Ми ці випадки маємо добре документувати. Вони мають стати предметом наукового аналізу.
Ви вже працюєте зараз над цим?
І ми над цим почали працювати з перших днів. За кордону до нас їдуть люди. Приїжджали до нас французькі колеги з Ам'єна. Ми спільно з ними проводили консультації, будемо спільно оперувати. Ми з ними там читали лекції, обмінювались досвідом, вони дивились наших хворих, ми радились з ними. Вони готові сприйняти наш досвід, щоб ми їм поділилися і показали, і розказали, як то буває в сучасній вогнепальній травмі. Ми зараз в перемовинах, що наші колеги поїдуть вчитися туди в Ам'єн, у Францію. Війна – то така штука, яка є великою бідою. Але при тому для хірургії вона завжди розкриває можливості.